Вітаю, друзі! Всі ви знаєте, що Північна Корея приєдналася до вісі зла і тепер допомагає Лаптистану, надаючи своїх людей як гарматне м'ясо Рососії, а також надаючи їй зброю та боєприпаси. В Північній Кореї жорстокий тоталітарний диктаторський режим, для якого людське життя потрібне лише для того, щоб втілювати ідеї вождя. Саме в цій прихованій за залізною завісою країні існують місця, про які мало хто знає, але які вселяють жах навіть найстійкішим. Табір двадцять два, розташований у провінції Хамген-Пукто, є одним з таких місць. Це один з найбільших північнокорейських концентраційних таборів, де десятки людей живуть у нелюдських умовах, приречені на важку рабську роботу, голод та повільне згасання. Місце це більше нагадує пекло, ніж місце покарання. Те, звідки не повертаються. Табір двадцять два офіційно відомий як політична виправна колонія. Займає величезну територію, що охороняється озброєними солдатами та оточена мінними полями. Це місце створювалося для тих, хто насмілився піти проти режиму Кім Чен Іра, а тепер Кім Чен Ина. Тут утримуються не лише ті, кого вважають політичними ворогами, а і їх родини. Принцип колективного покарання в Північній Кореї означає, що за злочин однієї людини можуть постраждати три покоління його сім'ї. Саме тому північнокорейські солдати покірно йдуть на штурм позицій Зе Се У, як барани на забій. Їх залякують, що в разі боягузтва, відмови чи полону їх рідних чекає покарання. Але через це наші бійці не повинні їх жаліти. Корейці приїхали з іншого кінця світу, щоб вбивати українців. Те, що північні корейці терплять таке скотське ставлення до себе, їх проблеми. Вони допомагають нашому ворогу, і вони безжальні до наших. Тож ми, як народ, що зазнав агресії, цілком справедливо відсилаємо їх до їхнього північнокорейського пекла. Один з тих, хто вижив, втік з табору, розповідав. Це місце не для життя. Воно створено, щоб знищити кожного, хто до нього потрапляє. Повільно і без жалості. Праця та голод – основа виживання в таборі. Щоденне життя засуджених у таборі двадцять два зводиться до нескінченної праці. Люди працюють на вугільних шахтах та сільському господарстві чи на будівництві, але без будь-яких інструментів чи техніки. Робота починається на світанку і продовжується до заходу сонця, незалежно від погодних умов.
За найменші провини, від незначної помилки в роботі до втоми, люди зазнають жорстоких покарань. Голод – це норма життя тут. Щоденний раціон складається з кількох жмень кукурудзи чи каші. Засуджені часто змушені шукати їжу самостійно – траву, кору дерев, комах. Один з колишніх в'язнів згадував: люди помирали на роботі від виснаження. Ніхто навіть не намагався їх врятувати. Іноді їхні тіла просто залишали лежати там, де вони впали. Кінець цитати. Співробітники табору підтверджують, що їжа – це не лише спосіб контролю, а й інструмент покарання. Позбавлення їжі – один з найпоширеніших заходів впливу на засуджених. Нічого не нагадує. Не нагадує розповіді наших бійців, які повернулися з російського полону. Покарання та тортури – система повного придушення волі. Табір двадцять два відомий своїм неймовірно жорстоким режимом. За будь-яку спробу опору чи порушення правил засуджені зазнають тортур. Методи варіюються від побиття до позбавлення сну та ув'язнення в крихітних камерах, де людина не може випростатися на повний зріст. Розповіді тих, хто вижив, вражають своєю жорстокістю. Один з колишніх ув'язнених описував, що йому його змушували годинами стояти на колінах на камінні під палючим сонцем. Інший згадував карцери, ями, де засуджені проводили тижні без їжі та води. Один із працівників табору, який втік до Південної Кореї, розповів: «Я бачив, як охоронці вбивали людей заради забави. Вони вважали, що життя ув'язнених нічого не варте. Для них це були не люди, а робоча сила, яку можна знищувати». Однією з найстрашніших особливостей табору є принцип колективного покарання. Якщо один засуджений намагається втекти чи порушує правила, покарання поширюється на всю його бригаду і навіть сім'ю. Людей змушують дивитися, як їхніх близьких катують чи вбивають, щоб зламати їхню волю до опору. Ще один в'язень, що втік до Китаю, згадував: «Ми завжди жили в страху, навіть якщо ти працюєш щосили, якщо хтось у твоїй групі зробить помилку, тебе можуть покарати разом з ним. Це місце ламає людей, залишаючи тільки страх та біль». Кінець цитати. Охоронці та співробітники табору двадцять два також живуть у жорстоких умовах, незважаючи на відносну привілейованість, їхнє життя підпорядковане суворому контролю. Будь-яка жалість чи допомога засудженим карається. Один з колишніх співробітників табору розповів: Ми теж жили в страху. Якщо ти покажеш слабкість або спростуєш чи спробуєш допомогти ув'язненим, тебе можуть звинуватити у зраді. Я бачив, як моїх колег відправляли до цих же таборів за найменші провини. Співробітники часто стають свідками жахливих сцен, які неможливо забути. Деякі з них зізнаються, що змушені придушувати власні почуття, щоб вижити. Я не міг дивитися, як люди помирають з голоду або як їх б'ють до смерті. Але якщо ти показуєш емоції, тебе вважають слабким, а слабкість тут не прощають. Кінець цитати. Прихована система. Що відомо про табір двадцять два? Офіційно Північна Корея заперечує існування таких таборів, як табір двадцять два. Однак супутникові знімки та показання тих, хто вижив, доводять протилежне. У дві тисячі дванадцятому році з'явилися чутки про закриття табору двадцять два. Але експерти вважають, що його могли просто перенести в інше місце або розділити на кілька менших таборів. Через закритість Північної Кореї точних даних про кількість ув'язнених або умови утримання немає. Однак свідчення тих, хто вижив, малюють жахливу картину. Це місце, де людське життя не має жодної цінності. Чому табір двадцять два унікальний? Хоча жорстокі табори існують і в інших країнах, табір двадцять два виділяється своєю ізоляцією та тотальним контролем. Наприклад, в російських колоніях суворого режиму засуджені можуть працювати, але одержують хоча б мінімальну оплату, а родичі можуть надсилати їм посилки. Куди йде та оплата і те, що більшу частину посилок забирають вертухаї, це друге питання. В американських в'язницях, такі як ей ді екс Флоренс, також є ізоляція, але вона не супроводжується таким рівнем фізичного виснаження та насильства. Табір двадцять два, навпаки, створює умови, в яких людина буквально стає рабом системи. Чи є шанс на волю? Втеча з табору двадцять два практично неможлива. Табір оточений мінними полями, колючим дротом та озброєною охороною. Проте в окремих випадках ув'язненим все ж таки вдавалося втекти. Один з таких людей – Шин Дон Хек, який е, став першою людиною, яка народилася в таборі і зуміла вибратися назовні. Шин розповідав, що був готовий піти на все, щоб врятуватися, навіть на зраду. Він видав своїх батьків охоронцям, щоб самому отримати шанс втекти. Його розповідь стала основою для книги Блейн Харден «Втеча з табору смерті», яка розкрила світові страхи північнокорейських таборів. Табір двадцять два – це не просто виправна установа, це інструмент політичного терору, створений для повного знищення людської волі.
Його існування нагадує нам про те, наскільки далеко може зайти держава в своєму прагненні до контролю. Але головне питання – чи можна щось змінити? Поки Північна Корея залишається закритою країною, такі місця, як табір двадцять два, продовжать існувати. Однак розповіді тих, хто вижив, і працівників дають надію на те, що світ дізнається правду і що одного разу цей жах припиниться. Це не просто в'язниця, це місце, де вмирає людяність. Слова одного з тих, хто вижив.